Удари руйнівної сили знищили бійця за кілька секунд.
Ліма опинився на землі, і Ігор наніс футбольний удар ногою в голову, а потім добив суперника кількома жорсткими ударами. Команда Адільсона кинула штани від кімоно в клітку, як знак здачі, що в той час вважалося символом припинення бою.
У Москві дев'яносто п'ятого року в рамках турніру E A F C бій закінчився менше ніж за п'ятнадцять секунд. Адільсон Ліма і уявити не міг, що його чекає через мить після старту, а все тому, що українець застосував серію безжальних ударів. Це був один із ранніх поєдинків української легенди. Бій, який відображає типову для дев'яностих ситуацію, коли правила часто змінювалися посеред поєдинку, а бійці покладалися на характер і інстинкти.
Однак організатори згадали, що удари ногами по лежачому супернику були заборонені. Тож, трохи оговтавшись, невдоволений індус вирішив продовжити бій. Стримавшись холоднокровним, Вовчанчин миттєво зламав індійцю ніс, використавши кулачний удар. Суддя зупинив бій, офіційно зафіксувавши перемогу легенді.
За такі удари в цьому турнірі деякі бійці навіть отримували поразки, але Ігор Вовчанчин тоді лише підтвердив свою репутацію машини для нокаутів.
Друже, Вовчанчин легенда, пиши в коментарях і тисни вподобання.